У цьому відео ми розглянемо мотиваційне консультування. Мотиваційне консультування – це підхід до комунікації, орієнтований на клієнта для виявлення його власної мотивації до змін та її підсилення. Стиль консультування орієнтований на клієнта для виявлення змін у поведінці. Коротке мотиваційне консультування припускає, що клієнт обізнаний про свої перешкоди для зміни поведінки. У цьому випадку роль консультанта полягає в тому, щоб допомогти клієнту визначити ці проблеми і розробити план для їх вирішення. Таке консультування викликає сумніви у клієнта при зіткненні з суперечливими переконаннями, ідеями, знаннями. Давайте розглянемо, як можна покращити мотивацію клієнтів до участі в індексному тестуванні. Ви маєте підтвердити автономність клієнта, його здатність самостійно ухвалювати рішення. Підвищуйте його обізнаність про важливість тестування партнерів та сім'ї. Вивчайте та вирішуйте будь-яку амбівалентність або бар'єри щодо виявлення контактів. Виявляйте та заохочуйте зміни поведінки. Зміст мотиваційного консультування можна коротко охарактеризувати через англійську абревіатуру RULE. Resist. Уникайте наказувати клієнту про те, як сповістити свого партнера. Understand. Вам потрібно розуміти мотивацію клієнтів, їх цінності, потреби та перешкоди для сповіщення партнерів та дітей. Listen. Слухайте з емпатією. Відкиньте свою точку зору і спробуйте побачити речі з точки зору клієнта. Empower. Працюйте з клієнтом, щоб встановити досяжні цілі та визначити техніки для подолання бар'єрів і проблем на шляху до них. Стратегія мотиваційного консультування складається з наступних компонентів: відкриті запитання, підтверджувальні твердження, рефлексивне слухання, підбиття підсумків розмови. Мотиваційне консультування має вирішальне значення для обговорення з клієнтом залучення партнера до тестування у випадках, що потребують особливої делікатності, коректності запитань та посилів. Це стосується, наприклад, розкриття статусу, насильства, невірності, страху. Відкриті запитання. Використовуйте відкриті запитання, щоб отримати інформацію від клієнта про передбачувані проблеми та перешкоди для індексного тестування. Вони можуть бути різні. Наприклад, клієнт одружений, але має інших партнерів. Він більше не спілкується зі своїм партнером або, наприклад, не готовий мати справу з діагнозом чи розкрити свій статус. Приклад відкритого запитання. Які перешкоди та побоювання ви маєте щодо інформування партнера про необхідність пройти тест на ВІЛ?
Використовуйте підтверджуючі твердження, щоб нормалізувати проблеми клієнта. Багатьом людям важко сказати своєму партнеру про необхідність пройти тест на ВІЛ. Багато людей не зовсім впевнені, як сказати своєму партнеру, особливо тим, з ким вони більше не контактують. Відобразіть те, що вам каже клієнт, щоб показати, що ви його зрозуміли. Схоже, ви не знаєте, як розповісти йому про свій ВІЛ-статус. Схоже, ви хвилюєтесь, що ваша дружина може дізнатися про вашу подругу. Допоможіть клієнту знайти рішення для подолання цих перешкод. Для кожного бар'єру запитайте, що допомогло б вам подолати або обійти цей бар'єр? До кого ви можете звернутися за підтримкою чи допомогою? Як вони можуть допомогти вам досягти вашої мети? Клієнт, який не знає, що сказати своєму партнеру, потребуватиме допомоги з визначенням найкращого методу повідомлення, наприклад, інформування за контрактом або спільне інформування. Можливо, доведеться попрактикуватися в тому, що він має сказати, якщо він вибере інформувати самостійно. Клієнт може бути стурбований тим, що інші дізнаються про його ВІЛ-статус. Запевніть, що інформація, яку надає клієнт, є конфіденційною. Їхні імена або ВІЛ-статус не розголошуються нікому, з ким ви контактуєте. За потреби надайте інформацію, поради та відгуки. Багатьом клієнтам не вистачає базової інформації про різні способи сповіщення партнерів, про необхідність пройти обстеження, ризик передачі вірусу, переваги раннього початку А Р Т. Деяким клієнтам треба пряма порада чи інформація для вирішення таких проблем. Чи знаєте ви, що ВІЛ-позитивні люди, які отримують лікування, можуть жити довше і здоровіше, а лікування значно знижує ризик передачі вірусу вашому партнеру або дітям? Чи знаєте ви, що вашого партнера можна повідомити про необхідність пройти тест на ВІЛ без необхідності повідомляти йому ваш ВІЛ-статус? Оцініть готовність до змін. Запитайте клієнтів, чи готові повідомити своїх партнерів та дітей про необхідність тесту на ВІЛ. Ми розробили план того, як ви розкажете своєму партнеру про свій ВІЛ-статус. Чи відчуваєте ви себе зараз комфортно, щоб зробити те, що ми обговорювали? Клієнти будуть готові продовжити індексне тестування, якщо отримають належну інформацію, заохочення, підтримку та допомогу. Інші клієнти можуть бути не готові впоратися зі своєю ситуацією і можуть потребувати більше часу. У такому випадку заплануйте наступну зустріч із клієнтом. Пам'ятайте, індексне тестування – це не одноразова подія. Зміцніть прагнення клієнта вжити позитивних заходів для свого здоров'я та здоров'я інших.
Потрібна мужність, щоб сприйняти свій діагноз і допомогти іншим дізнатися про це. Я знаю, що важко сказати своїй родині, що у вас виявили ВІЛ-інфекцію, але ви будете почуватися краще, як тільки отримаєте їхню підтримку. Підсумуйте розмову та план клієнта щодо сповіщення свого партнера. Сьогодні ми розібрали багато питань, щоб підсумувати нашу зустріч. Ми домовились, що у неділю ви повідомите свого партнера про свій ВІЛ-статус. Не забудьте зробити це так, як ми практикували. Ви також приведете доньку на наступну зустріч, щоб ми могли перевірити її на ВІЛ. Я тут, якщо вам потрібна буде допомога. Під час мотиваційного консультування потрібно уникати наступних речей. Не змушуйте клієнта і не наказуйте йому робити щось, до чого він не готовий. Не сперечайтесь із клієнтом. Не звинувачуйте його, не ганьбіть і не засуджуйте через те, що ви не згодні з його вибором. Зверніть увагу, якщо встановлено насильство з боку інтимного партнера, досліджувати причини спротиву чи змінювати фокус недоцільно. Клієнтам, які піддавались насильству з боку інтимного партнера, надавач послуг повинен надати підтримку за принципами лайфс.